Привіт, дорогесенькі мої друзі.
Привіт усім.
Так, Білочко, а що це з тобою сталося?
На мене насварилися.
Так, і хто ж на тебе не сварився?
Дядько Бобер.
Цікаво, а що ж ти накоїла?
Нічого я не робила.
Чому ж тоді він на тебе насварився?
Та це все мишка винна, добрячок.
Так, а до чого тут мишка?
От ти просто не розумієш. Вона у всьому винна, а дісталось мені.
Ой, зачекай, подруго, тому що я нічого не можу зрозуміти. Чому ж тут винна мишка? І чому ж то тобі дісталося?
Ну, зараз я тобі все розповім.
Ну, давай розповідай, бо я щось не можу нічого зрозуміти.
Ми з мишкою йшли сьогодні до тебе на вечірню історію.
Так, а де ж мишка?
Ну, а мишка пішла додому.
Так, а чому?
Бо сталася одна неприємність. Розумієш, коли ми йшли до тебе, мишка з'їла яблучко і качан викинула прямо дядькові бобру на голову.
А як же ж це сталося?
А так, це випадково, добрячок.
Треба ж було тоді вибачитися.
Ага, а мишка, знаєш, як злякалася і сказала, що то я їла яблучко, а потім їй, напевно, соромно стало, і вона побігла додому. А дядько Бобер на мене насварився і сказав, що я буду прибирати завтра за таку поведінку весь ліс.
Он як.
Так.
А ти не сказала, що то не ти була?
То навіть якби я й сказала, він би все одно мені не повірив.
А це ще чому?
Він був такий злий.
А мишка швиденько втекла.
Так.
Ой, це погано.
А чому?
Тому що я би їй розповів одну історію про Мар'янку.
А ти мені розкажи і нашим телеглядачам нам теж пригодиться.
А й справді, напевно, таки розкажу, бо історія саме про таку ситуацію, як у тебе.
Угу. А що за ситуація?
Отож бо, слухай, Мар'янці купили зайчика.
О, справжнього живого зайчика?
Та ні, іграшкового зайчика. Але він, до речі, був дуже схожий на живого. Такий пухнастий, сіренький.
і з довгими вушками.
І що вона того зайчика любила?
Та ще й як любила. Зайчик став їй найкращим другом.
Бо вона, напевно, завжди і всюди носила його з собою.
Та не те слово. Та ось одного разу Мар'янка прибігла на кухню і побачила, що на столі лежить чиясь шоколадка.
О, чия то була шоколадка?
Та то була шоколадка її сестрички.
А чого ж сестра сама їла ту шоколадку, а не поділилася з Мар'янкою?
А тому, що мама з татом кожному купили по шоколадці. І Мар'янка вже давно свою з'їла.
А сестра, напевно, залишила собі на потім.
Так. І виділяла собі щодня по одній смужечці, а інше ховала.
Тоді чого та шоколадка на столі лежала, а не в схованці?
Бо коли хтось позвонив у двері, то сестра залишила її там, а сама поспішила, щоб відчинити двері.
І хто ж то був?
А то була сусідка, яка попросила позичити сіль. Але коли сестра Мар'янки позичила і повернулася, то побачила, що від її шоколадки залишилась тільки обгортка.
От і урок для неї буде. Не треба лишати шоколадку без нагляду на столі.
Але проблема була в тому, що Мар'янка не зізналася, що то вона з'їла ту шоколадку.
А в чому?
Проблема була в тому, що Мар'янка все склала, уяви собі, на зайчика. Каже, це зайчик з'їв ту шоколадку, цей зайчик порвав платячко, цей зайчик штовхнув мене в калюжу.
Невже усе оце зробив зайчик?
Так, все на бідолашного зайчика складала. І ти знаєш, так вона звикла до такої поведінки, що стала вже навмисне робити якісь погані речі.
О, як навмисно?
А так, пішла на кухню і розлила все варення на підлогу.
Бо їй так захотілося.
Уявляєш собі, так?
А хто ж прибирав?
Мама вже не витерпіла та й сказала: так, якщо це зробив зайчик, тоді будемо карати його.
Але ж як це іграшка?
Тому давайте заховаємо на деякий час зайчика. Можливо, він подумає і виправиться, сказала мама і забрала зайчика.
А що ж Мар'янка?
Мар'янка нічого не сказала, та через деякий час зрозуміла, що без зайчика їй так сумно.
Бо встигла з ним подружитись.
І тому вона пішла до мами і попросила вибачення.
А ще зізналася, що то все робила вона, а не зайчик.
Угу.
І вже пообіцяла, що не робитиме більше такого ніколи.
А мама що?
Мама, звісно ж, вибачила та й повернула зайчика.
То що ж мені робити, добрячок? Завтра йти прибирати ліс чи не йти?
Та, мабуть, ти піди, а я мишці розкажу, що сталося. Можливо, їй соромно стане, та й вона тобі допоможе той ліс прибирати. Ха, о, я обіцяю, що вам точно допоможу.
Як чудово! Всі втрьох ліс приберем.
Та дійсно, бо це ж наш ліс.
Угу.
Ну, але зараз, подруго, нам час готуватися до сну.
Так, добрячок, на добраніч вам, малята.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.